Україна передасть Кім Чен Ину його полонених солдатів, якщо північно-корейський диктатор організує обмін на українських військових. Про це заявив президент Зеленський у телеграмі. Глава держави наголосив на можливості такого обміну і зазначив, для тих солдатів із КНДР, які не захочуть повертатися, можуть бути інші варіанти, зокрема, наближати мир через поширення правди корейською про цю війну. Раніше Служба безпеки України розповіла подробиці про полонених північнокорейських солдатів. Таких наразі двоє. Один з них вважав, що їде на навчання, а не на війну з Україною, а інший був снайпером в армії КНДР. Обидва не розмовляють українською чи англійською, тож з ними спілкуються через перекладачів. Взаємодії з розвідкою Південної Кореї. Сеул, до речі, навіть навів дані про втрати північнокорейських солдатів. Загинуло вже близько 300 із них і ще 2700 поранені. Південно-корейська розвідка твердить, що високі втрати серед солдатів із КНДР пов'язані з їхнім нерозумінням сучасної війни, наприклад, марною стрільбою по безпілотниках.